Євген Янович дав інтерв'ю «Українській правді» в моєму улюбленому форматі, який називається «Дись», і розповів трошки більше про своє життя і про Спартака Субботу. Євген відмітив, що його дуже засмучує, коли йому говорять, що з ним немає про що говорити, крім як про Спартака Субботу.
Немає з Яновичем про що говорити, тільки про Сашу і тому подібне. Його, от зараз я говорю, мабуть, про нього більше, аніж за останніх 3 місяці.
Вибач за це.
Тому я вирізав частину виключно про Спартака Субботу з цього інтерв'ю і обговорю її з вами. Ви спитаєте, чи є там щось важливе, чи я це роблю виключно для переглядів? А я спитаю вас у відповідь, ви що, перший раз на цьому каналі? Конечно, там є купа всього важливого, ну що ви, які перегляди?
Чи ти би запросив на шоу Спартака Субботу?
Ні.
Перше, про що говорить Євген, це те, що хотів би, щоб Спартака не пускали на всякі офіційні івенти і не допускали для роботи в медіапросторі.
Для нього двері категорично закриті?
Я сподіваюся, що вони будуть закриті в будь-який проект для нього і взагалі в інформаційний простір.
Ну, насправді, такої сили немає у нього, тут є тільки реакція спільноти. А більше того, наскільки я розумію, то судові процеси проти Спартака не досить то кудись і зсунулись. Ну, принаймні, я про це не чув, але вони не обов'язково повинні бути відкриті або якісь офіційні. У будь-якому випадку негатив Євгена проти Спартака можна зрозуміти, тому що він все-таки не хоче, щоб більше людей постраждало від впливу Спартака. З іншої сторони, ми бачимо на шоу Спартака, що купа людей, знаючи всі деталі, на власний розсуд бажають попасти під вплив пана Суботи. Ну, це, власне, їх вибір.
Я сподіваюся, що навіть власники залів, які там десь здають комусь в оренду приміщення для записів, колись до них дійде, що так не можна робити.
До речі, інші випуски подкаст-терапії з іншими авторами, як і шоу «Під питанням», ми розглядали на цьому каналі. Якщо раптом ви вперше тут, то є окремий плейліст «Спартакіада». Да, ну от такий контент, що можна зробити. Можете зацінити, там є відоси по всім темам, приколи. І навіть спонсорські відоси є про Спартака. До речі, по секрету скажу, що тепер, якщо задонатить на альтернативну банку більше ніж 37 гривень, можна отримати цілих 5 спонсорських відео про Спартака в якості подарунку.
Непогана відповідь.
Такий новий функціонал у Монобанки, там відправляєш певну суму і тобі дає лінк на секретний контент. Якщо хочете 5 відосів <laughs> секретних про Спартака Субботу за 37 гривень, прошу.
Ну, Спартак Суббота зараз випускає свої далі відео, подкаст терапії з іншими співведучими, вони постійно. У нього порядка там 8 тисяч підписників і не так багато переглядів, як у тебе.
Стосовно успішності чи неуспішності проєктів і Спартака, і Євгена, тут можемо дивитися на те, що, очевидно, у Жені більш медійні гості і, очевидно, більше переглядів, а Спартак за рахунок виключно фан-бази збирає переглядів.
З іншої сторони, під час подкаст-терапії, для того, щоб збирати сотні тисяч, їм не треба було, власне, жодних гостей відомих. Ну, іноді окей були, там, типу, Стерненка, але тим не менш, випуски найпопулярніші могли цілком бути без гостей. Але все-таки, чи можемо ми сказати, що показники у Спартака погані? Ну, не те, що прям дуже погані, але все-таки відчувається, що повернутися до попередніх показників навряд чи у нього вийде, але у нього є лояльне ком'юніті, і це ок, напевно. Якщо, знову ж таки, ми розглядаємо Спартака як блогера, не як медика або ж науковця.
Білим шумом на фоні, і це не те, на чому я хочу концентруватися і, в принципі, там присвячувати своє життя тому, щоб слідкувати за ним.
До речі, до огляду на його шоу під питанням прийшло маса людей, які коментували, що бачать там своїх знайомих і їм соромно. Ну, вибачте, ви не контролюєте людей, це їх вибір. Ну, їм, навірно, ок, хочеться поговорити. Що ми тут уже зробиш? Ну, якщо їм ок, то ок. Що? Сподіваюсь, це не принесе жодної шкоди ментальному здоров'ю цих людей.
Хто такий Богдан Щербаков?
Стосовно Богдана Щербакова і ситуації з логотипом подкаст-терапії ми також розбирали на цьому каналі. Якщо коротко, то Богдан зробив на волонтерських засадах логотип для Євгена і Спартака, тобто для шоу «Подкаст терапія». І так як він є автором цього логотипу і не передавав авторські права, то зміг через суд добитися того, щоб всі відоси і весь канал попередній Спартака було видалено. Я не радію цьому.
Я знаю цю людину, тому що це людина, з якою я домовлявся в момент того, коли ми створювали логотип, ідею ми обговорювали і все інше, і він уже це зробив і реалізував в тому вигляді, в якому вийшов.
А як так сталося, що він був власником
Ну, мабуть, тому що цим питанням займався я.
Ха-ха-ха.
Особисто для мене такий прецедент не ок, дуже мощний і дуже таки серйозний. З іншої сторони, є маса людей, які кажуть, що інформація, яку надавав Спартак, не вся, але періодично таке було, була шкідлива для здоров'я людей. Особливо часто я чув про недостовірну інформацію Спартака стосовно людей з рдугом, але я не зміг загуглити це окремо, тобто ніхто не зробив нарізку, і старі випуски я також, очевидно, не зберігав, <laughs> нахіра воно мені надо. От, але хотілося б дізнатися, тому що я зараз про рдуг дізнаюсь більше з власних причин, і хочеться знати, що ж саме він подавав і в якому вигляді.
І я якось, коли людина тобі допомагає просто по доброті своїй, а Богдан нам допомагав по доброті своїй, ну, я не вважав взагалі якось за потрібне якось це патентувати чи ще щось.
У будь-якому випадку, я як людина, що являється адміністратором спільноти «Маніфест», не радію, коли комусь видаляють канал або контент. З іншої сторони, якщо контент був дійсно шкідливим, ну це також може бути критично. Але ще з іншої сторони, дійсно шкідливий контент повинні визначати люди, які трошки більше в цьому розуміють. Але, виходячи з коментаря саме пана дизайнера, він пропонував їм мирну угоду, в якій вони просто перестають використовувати логотип і більше його не чіпають ні в якому вигляді. І, як на мене, це був би ідеальний варіант. Він зробив, він забрав право використовувати, і «Спартак» робить своє. Я вважаю, що тут все-таки я більше на стороні дизайнера, тому що він не зробив видалення каналу без попереджень, щось таке. Він запропонував, ба більше того, комфортні умови для всіх. Але виходячи з тих даних, що у нас є, команда «Спартака» пішла на трошки дивні дії, і ось така була відповідь. Іншим цікавим моментом, що, по-перше, у шоу «Подкаст терапія» був саундтрек, тобто це не якась музикальна нарізка, це прямо спеціально створена музика, а інше, що цю музику створив гурт «Дно». Просто fun fact.
Нам допомогли так само гурт «Дно», я їм дуже вдячний, вони нам зробили наш саундтрек. От, і так само права належать гурту «Дно», тому що я попросив хлопців,
До речі, тут розбирається дуже цікавий кейс авторського права на прикладі от саундтреку, тому що я погоджуюсь з Яновичем, що дивно, коли люди допомагають і просто так вимагати у них права на цей продукт. Ну, типу, ти допоміг мені просто так, давай тепер права.
і ми разом з ними зробили цей саундтрек. І, ну, якщо вони виконали якусь роботу і на дружніх якихось засадах, ну, було б дуже дивно, знаєш, вимагати, а тепер права мені віддайте. Ні, я вам дуже вдячний, що ви допомогли. Ви зробили, як мені на ту секунду здавалося, дуже гарну послугу.
Але, з іншої сторони, це може бути проблемою в майбутньому, коли вони, автори цього продукту, скажуть «давай права». Тому, напевно, є сенс в таких ситуаціях підписувати щось в стилі, що на цей продукт є вільні права і всі учасники можуть використовувати його, але авторство залишається за авторами. Ну, тобто, от, вони можуть казати, що вони автори. До речі, якщо не помиляюсь, сучасне авторське право виглядає отак, що ви завжди залишаєтеся автором свого продукту. Навіть якщо зробили його для когось, ви все одно автор. Але от право на використання можуть перекупити, забрати і все інше. Тобто, умовно, якщо ви намалювали картину «Сніжний сніг», то ви її автор завжди. От ви її створили, і ви завжди автор. Але є варіант, що ви не можете це використовувати, не можете додавати це в портфоліо, не можете офіційно всім розповідати, але, ну, типу, пишатися ним, казати, о, я автор це створив, якщо передали певні права і підписали NDA. З іншої сторони, якщо питання дійде до суду, то Ви як автор залишаєтесь автором. Завжди.
Ти зараз знав, що Богдан так зробить?
Він мені писав, він мене запитував, звісно, і я йому сказав, що ти маєш на це абсолютне право, я тебе підтримую в будь-якому разі.
Окрема тема – це інтерв'ю з Наталією Мосійчук. Чесно, я обожнюю це інтерв'ю. Воно вражаюче смішне, прикольне, дало трафік цьому каналу. Я зробив дві частини розбору цього інтерв'ю з приколами, можете подивитись, ліночки також будуть всюди в описі і закріплено. Ну, воно топове, воно прямо розривне, воно прямо на приколах. Оце от розробка Ілона Маска. Як це вигадати? Скільки це коштує? Скільки треба дати пані Мосійчук, щоб вона цю херню вигадувала, типу, щоб вона просто нахвалювала гостя і ще й так крінжово. Але, ну, я задоволений повністю цим продуктом. Ну, можливо, хтось його, звісно, сприймає серйозно, мої співчуття таким людям, але він дуже смішний.
Ти дивився інтерв'ю Наталії Мосейчук із людиною, яка називає себе Спартаком Суботою? Ну так, напевно, коректно буде говорити.
З Сашком?
З Сашком.
Ні. Я дивився, я ж кажу, мені скидували якусь вирізку невеличку, я не пам'ятаю навіть про що. Скидували ж, як пані Наталя, скажімо так, неупереджено висловлює своє ставлення до Саші.
І тут, до речі, дуже цікавий момент стосовно маніпуляції Спартака і його підходу до коментування ситуації з Євгеном.
Я ніколи нічого поганого не скажу про Женю при будь-яких обставинах.
Чіткий тиск на відчуття провини. Тобто, коли людина так стверджує, я ніколи в житті нічого поганого не скажу, я тебе приймаю таким, як ти є. В будь-яку секунду ти можеш до мене звернутися.
Піднатаскав тебе, Сашко.
Ну, звичайно, піднатискав.
Він зайняв дуже хорошу позицію, дуже правильну, бо каже, що я нічого поганого про Женю говорити не буду. Бо йому це банально невигідно. Тобто, умовно, якщо у Спартака дійсно є якась погана інформація про Євгена, то це ніяк не вплине на його статус. Просто статус з один співведучих подкаст-терапії намахував людей зміниться на два співведучих подкаст-терапії мають певні етичні проблеми. І для Спартака це єдиний вигідний момент, бо його фанбаза, з урахуванням того, скільки фанфіків і все інше ми написала, вона така, ну це по-нашому, да, от молодець, так от, ну, от настоящий чоловік, настоящий друг, настоящий пацан. Хоча, ну, знову ж таки, якщо дивитися на питання раціонально, критикувати або якось топити Женю Спартаку просто невигідно. Нема жодної причини цього робити, навіть якщо йому захотілося б. Бо це робить йому гірше, Спартаку в першу чергу.
Чому подкаст «Терапія» був таким популярним?
Я думаю, це було дуже своєчасно, і
Я думаю, тут очевидно, дуже багато факторів зійшлось, воно дуже добре працювало, там була і цікавинка, і приколи, і це ідеальна формула для контенту. Протипоставлення, різні образи, цікавий візуал і ключове.
ми казали глядачам те, що вони хочуть почути.
Ну, і я за це дуже переживаю насправді.
Один з важливих моментів, який Євген вирішив озвучити, це те, що концепція в тому, що ви найважливіше в своєму житті, вона може трошки змінюватись з урахуванням ситуації, яка сталася навколо.
І це дуже небезпечний наратив, я б хотів би це проговорити. Продукували культуру того, що я – це найбільше і єдине важливе для вас у житті. Зараз я розумію, що дуже часто це те, з чим потрібно боротися, в якому плані. Ми живемо в країні, яка перебуває в стані війни. Існування кожного нашого окремого «я» зараз неможливе без допомоги і без хоча б якоїсь самопожертви.
Що я хотів би сказати з цього приводу, як на мене, люди трошки ігнорують той факт, що бути, як би це не звучало не героїчно, але бути українцем і відстояти українську ідентичність в першу чергу вигідно. І, як на мене, це важливий момент, який варто враховувати. Тому що апелювати до соціальної відповідальності, до якихось високих речей, це можна, це доречно, іноді це працює в літературі і на людей. Але коли ти розумієш свою користь, персонально індивідуальну, від того, що ти є частиною українського соціуму, то воно працює краще. Хоча і озвучувати це може не кожен. І подавати це вірно також дуже просто. Тому що ми все-таки говоримо про якісь великі, знаєте, геніальні високопарні речі. А в момент, коли ти розумієш, що якби ти був українцем з початку життя, говорив українською мовою, споживав українську культуру і розбудовував своє оточення і свою країну з точки зору самоповаги до себе як українця, своєї культури українського, своєї мови української і свого позиціонування національного і на національній Україні Україна як унітарна держава, це як мінімум поберегло б твою менталку в майбутньому від розколу під час от таких от дій. Дуже практично, холодно і дуже, знаєте, меркантильно звучить. Але, як на мене, це також вагома частина ситуації, і вона може працювати.
Будьте свідомими і зрозумійте, що ваше «я» може просто зникнути в один момент через те, що на нас напали. От.
Коли Женя говорить про те, що ваше «я» може зникнути через напад, мені здається, не зовсім правильно ігнорувати той факт, що коли в тебе є сформоване «я», сприймати ситуацію як мінімум простіше. Нелегко, але простіше.
І запитання моє таке, я хочу процитувати тебе. Я відчував себе мало не всесильним.
Поясни, що це за відчуття.
Важливий момент в цій розмові – це обговорення популярності Яновича і влади, пов'язаної з цим. Ну, тобто популярності подкаст-терапії. І тут, насправді, одна з найбільших проблем сучасності, тому що особисто мені страшно іноді від цих культу інфлюєнсерів і те, що аудиторія часто робить, не подумавши. Ну, тобто, не зваживши на те, чи хороша це ідея, чи погана це ідея, просто робить те, що інфлюенсер їм каже, і, як на мене, це досить таки невірний підхід, і тому мені іноді страшно брати на себе відповідальність за озвучення якихось думок, тому що я ж також можу помилятися, некоректно донести думку, неправильно і зробити якусь погану річ. І мені страшно від такої відповідальності. Тому, власне, мені б хотілося, звичайно, щоб цей проєкт розширювався, розбудовувався, щоб і монетизацію він мав трошки більшу, і розростався, але мені б, наприклад, не хотілося мати популярності подкаст-терапії. Ну, це правда страшно. Ви могли повпливати на людину так, що це мало критичні наслідки в майбутньому. І оця відповідальність те, чого мені абсолютно б не хотілося. Бо це велика відповідальність, і за кожну таку людину, ну, треба нести наслідки як мінімум перед собою. Тому я стараюся максимально виважено подавати інформацію, не забуваючи про приколи, але, ну, не завжди це виходить. Якщо ви слідкуєте за якимись інфлюенсерами, авторами, блогерами, будь ласка, не забувайте про власну відповідальність. Тобто, якщо для вас доносять якусь інформацію, то перевірте її, вивчіть, подивіться, чи варта вона вашої уваги. Ну, тобто, це спільна відповідальність, як автора, так і ваша.
Тобі здається, що ти можеш вирішити будь-яку проблему, тому що ти відчуваєш таку величезну підтримку.
Давайте за 3 місяці доб'ємо на цьому каналі 20 тисяч підписників. Зробимо так, щоб відоси набирали десь 10-20 тисяч переглядів, і все, і більше не треба, і зупиняємося. Ну, типу, буду якісь приколи іноді випускати, нічого, от на цьому зупинимося. Мені більше не треба, мені страшно вже. От, що люди можуть неадекватно сприйняти відео, в якому <laughs> я ж розповідаю про Лебігович. Ну, от, давайте до 20к доганяємо і все, достатньо. Далі не рухаємось. Побережемо всіх нас, і ком'юніті, і менталку мою.
Кова хвороба.
Я думаю, мені дуже допомогло те, що фактично в мене доволі такий довгий шлях, і популярність якось потрішки приходила. Я її дуже довго називав недопопулярність, коли нібито тебе знають, але звідки, хто його знає. Ну, тобто воно все потрішки, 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 і не було якогось такого, знаєш, в один момент, що я кудись стрибнув.
В квітні тебе прибило?
Мене прибило абсолютно не через популярність. Ну, тобто, мене прибило швидше через те, що ти в одну секунду починаєш відключатися від матриці. Ну, тобто, ти починаєш складати все докупи, і, ну, тебе трошки так шатає.
І далі Женя розповідає про те, що після цього скандалу, тобто в процесі, <laughs> напевно, правильно сказати, він відчував певний дискомфорт і, мов, його відключили від матриці. Я не знаю, що відчував Євген і як це виглядало, але можу сказати, ось що відчував я в певний момент. Я виховувався на сході України, якби в школі, і у нас був культ перемоги, знаєте, 9 травня, запрошені гості, ветерани. І ось я спілкувався з батьками, у нас були ці всілякі, знаєте, постаменти, там, слава героям, і я сприймав Другу світову війну абсолютно неправильно. Тобто, щоб ви розуміли, я взагалі не знав, що Радянський Союз і Німеччина мали пакт Молотова-Ріббентропа, що там був напад на Польщу, що Радянський Союз взагалі вів якісь війни. Я не знав. Ну, тобто, якщо ви раптом просто погугліть війни Радянського Союзу, ну, маленька переможна війна, це оттуда. От, я не знав про це. І в якийсь момент я потрапив в нормальну школу, сижу, і на парі мені прям кажуть, що от така от історія була. Ну, просто уявіть, що ви будуєте пласт в голові сприйняття світу довжиною десь там в 100 років, знаєте, 20-те сторіччя, і в якийсь момент на парі вам розповідають, що все це було не так. Ви відкриваєте книгу, там карикатура на російського ведмедя, здається, німецького тигра, ну, коротше, на Гітлера і Сталіна. Розумієте, що вони були кінти, розумієте про те, що у світу був шанс не допустити цієї війни, але вони вирішили домовлятися з диктаторами. Ви сидите і, ну, все, що ви знали до того, про сторіччя, от просто викинете. І це настільки вибиває з колії. І я думаю, що Євген відчув щось близьке до того, тому що він зрозумів, що його життя трошки мало неправди в собі, що засмутило хлопця.
А скажи мені, будь ласка, а що найдивніше робили для тебе фанати?
Дівчинці написав на руці цитату «Ти все зможеш». Перепрошую, здається, якщо я не помиляюся, я написав їй «Ти все зможеш». І вона просто це зробила татухою і залишила на все життя собі.
Знаєте, якби в мене була фан-база, і вона попросила щось таке, я написав би їй правду. Більшість того, що ти хочеш, ти не зможеш, але щось та й вийде. <laughs> От.
Ну і завершиться інтерв'ю розмовами про інтимне життя Євгена і чи стало дівчат в його житті більше. Відповідь проста.
Як тобі сказати? Я був 4 роки в стосунках. В мене закінчилися стосунки, тому їх просто стало більше, тому що до цього було по-іншому. Я був в стосунках.
Я думаю, що популярність робить більшим твоє коло контактів, і очевидно, що правильно, дівчат теж стало більше. Ну, наче не критично.
Скільки ви заробляли? Це був прибутковий все-таки.
Це був прибутковий проєкт. Я тут і не сперечаюся. Ну, тобто, я просто ніколи, я реально дуже погано рахую гроші в плані.
Ну, а зовсім останнім моментом є частина про фінанси. Євген продовжує відповідати абстрактно про гроші. Я не знаю, чому він так робить, тому що можна порахувати якісь мінімальні бюджети. Можливо, просто не хоче, щоб його критикували ще за об'єми коштів, тому що там були великі кошти, і ми це всі розуміємо. Просто задумайтесь, візьміть 300 гривень і помножте на 200, 300, 400, 500 людей в залі. Згадайте цю цифру і згадайте, що таких івентів було багато.
Ну так сталося. Десь на якомусь заході зустрівся зі Спартаком. Ти би йому щось сказав?
Але я думаю, що він би підійшов би, я б йому сказав: відійди, Саша.
От на цьому, власне, і весь шматочок закінчується. Якщо було цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і можете підтримати цей канал гривнею. А якщо додивились аж сюди, можу сказати вам наступне. Не часто, але іноді люди пишуть мені стосовно того, що я не згадую про допомогу на ЗСУ. Але, як на мене, по-перше, ви всі і так розумієте, що для нас всіх це першочергова задача – підтримати Збройні Сили України. По-друге, чи вважаю я це недоречним згадувати? Ні, не вважаю. Але, як на мене, продуктивніше буде, якщо я якось утримаю аудиторію подовше, більше отримую з монетизації і зможу задонатити трошки грошей більше сам. Але чи говорити про це і поширювати збори погана ідея? Ні, я ні в якому разі це не кажу, просто я використовую переважно для цього Twitter. Якщо хочете донатити на збори, на які доначу я, і підтримувати їх, підписуйтесь на Twitter, я періодично репощу збори інших блогерів. Просто, як на мене, виключно моя персональна думка, що ми це згадуємо в відосах блогери, і це не зовсім продуктивно, тому що я не згадаю ситуацію, щоб я дивився відос і такий: о, буду донатити армії, бо блогер же сказав, а я якраз забув. З іншої сторони, якщо ми говоримо про конкретні збори, якусь синхронізацію цих зборів з відосами, то це зручно, комфортно, логічно і послідовно. Але просто згадувати, типу, не забувайте про ЗСУ, як на мене, неповажно до аудиторії в першу чергу, тому що що в тебе за аудиторія, якщо вона раптом забула? Ну, типу, і мені здається, ви пам'ятаєте про це, тому що, скоріш за все, у вас у всіх буквально є знайомі і близькі, які в лавах Збройних сил України.
Але якщо хочете шукати перевірені збори або більш-менш перевірені, то прошу до мене в Твіттер. Там раз на кілька днів я репощу збор блогерів, лайкаю, іноді сам доначу, коли є така можливість, і пишу про іншу всяку штуку, про YouTube і ігри. Отак, YouTube, ігри, збори на ЗСУ. От такий контент в Твіттері. Хочете залишатись, будь ласка. Па-па і всього вам найкращого.